Саме так птахи Мадяра відсвяткували День Незалежності. дванадцять хробачих цілей, одна з котрих дальній блокпост. Приход його так близько мавіком практично неможливо. Що там пише? Козаки у птахів Мадяра з гумором все в порядку. Пишуть: тримай в голову. І саме цей цукерок летить по ворожому блокпосту. Включаємо справжню швидкість. Пішов. Пішов, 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 пішов. Джага-джага! То є бадабум, мазафака! Горить надійно, добротно, добряче. Смерділо ще довго. Десь на окупованій території. Глибоко-глибоко. А ось і ранкові результати. Б М П два, хробача, то саме та, з котрої полум'я так гатило, як з нафтової башти. Ось це. Отак вона. Б М П два хробача палала. Цей хробачий екземпляр, так би мовити, вигорів на роботі. Ще один втомлений хробачий агрегат. Ну що, сьогодні потанцюємо? Бадабум! А ще раз. Та й бадабум! О, здається, хробачня палає. А ще хробачила. Бабах! І... Джага-джага! Не зайнявся? Зайнявся. Порядок. Смачного, хробачого. Ба! Контрольний. Є! Смачно.
Загрунтуємо на вірочку. Бада-бум! Добре. Як на мене, непоганий тройнічок. Цей розгоряється. Цей догорає, а цей палає. Ще одна консерва в корчах. На! Гуд. Звісно, вдень все буде більш яскраво виглядати на перегляді. Цей взагалі став де хотів. Добре. Пах! Повторити. Бада-бум! Ну, та й наостанок. П'ятірко їх в тій посадці було. Ну, та й привіт хробакам від пілотів еф пі ві. Пах! Зовні то було особливо ефектно. На! Жри! Пішов газони топтати. А ще такий святковий ляпас. Оц! Так то виглядало очима зовнішнього пілота. Ай, гарно! Ой, як гарно детонує. Не просто детонує, а таки непогано розгоряється. А тут що за короста в чагарях? Беха! На! Під зад! Цього, звісно, хіба подряпали тим еф пі ві, того й не рахую, але влучання смачне. Того й показав.
Привіт хробачому Бобику. Пух! Зовні це так виглядало. Оу! Добре прилетіло. Ближче нема. Цей взагалі зупинився. В кусти втік. Машину тупо кинув посеред дороги. Але добре. Оу! Зовні. Є! Слабенько? Та ні, нормально. Розгоряється. Та й по хробаковозу. Очима пілота то виглядало так. Бульк. Шедоу ззовні все бачить. Па! А це просто сьогодні красота. Пуф! Отак от. Писка на виворіт. Таким видався День Незалежності. Але він ще не закінчився. До глибокої ночі ще купа часу. Тепер можна і детальніше. А ось і вишенька на торті на День Незалежності України. Це добре фортифікований дальній хробачий блокпост. Дуже рідкі кадри, адже Панішер залітає дуже далеко і зафільмувати приход його так близько мавіком практично неможливо. Що там пише? Козаки у птахів Мадяра з гумором все в порядку. Пишуть: «Тримай в голову!» І саме цей цукерок летить по ворожому блокпосту. Включаємо справжню швидкість. Пішов. Пішов, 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 пішов. Джага-джага! А далі ви бачили все знизу. І зараз по ньому баба! Тут і бадабум, і джага-джага працював безпілотник Панішер птахів Мадяра. Такий маленький приходик. І зараз на прискореному подивимося, що то стало хробакам на свято.
Української держави. Нате, суки. Шість двохсотих підтверджених за перехватами згоріло у цьому блокпості. Це тих, що підтверджені. Дуже вони не розраховували так далеко побачити роботу українських безпілотників. Крило Панішер, екіпаж птахів Мадяра. Фільмували всі. І Шедоу, і птахи Мадяра, і всі, хто в тому секторі був, бо то горіло файно. О, карета під'їхала. Фіксувати збитки. Горіть в пеклі, черті хробачі. Вечірній пошук цілей. Отут стоїть хробачий позашляховик. Не цікаво. Шукаємо щось більш притомне. Цю я вам вже показував днями під жовтим жеревом ми її кінчили. Йдемо далі. Ось перша. Сховалася. Добре. Бачите, скільки тут тої хробачні? Одна посадка. Ось заховався. Ось. Ще один підпеньок. Ось тут. Ось тут стоїть короста захована. Це той, що раніше був прикоцаний. Вихід на бойову позицію. Працює бомбер українського виробництва. Першого працювали так. Бада-бум! Перший постріл влучний. Другий, третій не спрацьовують. Доведеться повертатися.
Це про якість боєприпасів. Ну і слід звернути увагу, що хробаки дуже у щільній зеленці. Не проблема, ніч попереду, святкова. Наступний захід. Обережно падає бімба. Баф! По краєчку треба добивати. Неспрацювання. Третій. То має бути добре. Томаш! Все. Цей буде горів. Ну, ви вже бачили в анонсі. Наступна ціль ось тут, у щільній зеленці, але ми то точно знаємо. Починаємо відпрацьовувати. Перший пішов. Ай, неспрацювання. Другий пішов. Баф! Третій пішов. Бадабум! От то його розігріло. Зараз спостерігаємо, може трошки додамо. Розігріти добре, горіти буде надійно. Там вже досить тепло, прийнято рішення додати третього. Джага-джага! А оце вже все. Це вже все. Саме цей додатковий скид призвів до вже такого гарного розгоряння. І далі лише побачимо наслідки. Ну і, звісно, пожежу в процесі. Під бортом ще один пасажир. Тим часом спостерігаємо наслідки детонації першої підірваної бехи. Вона нас зараз цікавить менше, вона вже кінчилася. Треба допрацьовувати третю, четверту, п'яту. Вражено на, на поточний момент дві. Виходить бомбер на ударну позицію для враження третьої хробачої одиниці.
Знову густа зеленка, але вечірня дорозвідка дозволила чітко зафіксувати координати і працювати точно по місцю розміщення хробака. Перший пішов. Баф! Трошки зачепило, звісно, це не є кінець. Другий пішов, треба працювати по ньому. Бабах! Оце добрий. Це добрий, тут треба було джага-джага казати. Оце для нього фактично фінішний. Ну, але, звісно, третій теж полетить, не повертати ж його додому. Ну, та й по третій бесі. Побачимо наслідки невдовзі. Розгоряється. Тут ми гарно бачимо, як розкидало першого на поверненні. Ото у нас перша година ночі, двадцять четвертого серпня. От таке гарне зображення вам. Полетіли далі. Тут маємо можливість спостерігати, як займається третя беха. Оце горить останки другої, а перша вже догорає. Картина маслом. Три бехи до ряду, але ще дві попереду. Наступна ціль під бортом, то є Маталига. Полетіла бімба, не розрив. Маталиги достатньо й одного, полетіла друга. Падабум! Ой, добре, добре. Скрили. Ну, та й давай третю. Де та третя? Полетіла третя. Промовчу. Просто промовчу. Але що ми бачимо? Бачимо, консерва розпакована. Зафільмуємо вдень. Розгоряється. Тим часом на шляху малюється ще одна хробача броньована машина. Маталига, але теж треба детоксикувати. Дочекайся.
Негайне повернення на ударну позицію екіпажа бомбера птахів Мадяра. Броньована консерва прямо під ногами. Треба її кінчати. Полетіла бімба. Ба! Не самий влучний постріл, але зараз він буде повторений. Друга спроба. Полетіла. Джага-джага! Пряме влучання. Для консерви типу Маталига це є смерть. І ще третя зверху. Чудово. Прекрасно. Нема шансу, кажуть якийсь із дружніх країн. Вон дірку видно. А ось і ранкові результати. Б М П два, хробача, то саме та, з котрої полум'я так гатило, як з нафтової башти. Ось це. Отак вона. Б М П два хробача палала. О, бачите самі. Згоріло все. Цікаво розглянути в деталях того трупика. Більше серти не буде. До речі, всі тазики в посадці, що були спалені, були марки Б М П два. Очевидно, то є одна і та сама військова частина. Маталига, вона лише пошкоджена зірочками. Але нічого, вона вже нерухома, тож допрацюємо її наступного разу. О, ось тут цікаво. Знятий скальп. Ще одна беха хробача. Відпрацьована по повній. Вон там валяється її башта в полі. Ось башта. Ось безпосередньо той хробачий кабріолет. Гарно спрацьована, надійно, скрита, зачищена. Повний детокс. Комплекс. Вигоріла на роботі.
Он башта. Віднесло. Ще один втомлений хробачий агрегат. Моторний відсік, трансмісія, все спалено. Задня частина залишилася цілою, очевидно, в ньому не було боєприпасів. Але він, м'яко кажучи, ремонту непридатний. Хоча, може, з гівна палок і зберуть, але для цього їм спочатку треба його звідси забрати. А забрати його звідси просто так, звісно, ми не дамо. Тому фініта ла музика. Хробаччо. А вон залізяки від нього. Одна, друга, третя.